Променева кістка радіус. Тут вона ліва, sinister. Має два епіфізи та діафіз посередині. Діафіз представлений тілом променевої кістки, corpus radii. Тіло має трьохгранну форму, а отже має три поверхні та три краї. Три краї. Margo anterior – передній, posterior – задній, а також medialis – медіальний чи міжкістковий. Три поверхні. Facies anterior – передня, posterior – задня, et lateralis – латеральна. Верхній або проксимальний епіфіз променевої кістки містить добре видну горбистість променевої кістки tuberositas radii. Трішки вище від неї знаходиться collum radii або шийка променевої кістки, звужена ділянка. Над нею залягає голівка променевої кістки, яка має fovea articularis – суглобову ямку. Ось вона. А по боковій частині голівки caput radii знаходиться суглобова окружність променевої кістки, circumferentia articularis radii. Нижній або ж дистальний епіфіз променевої кістки розширений та має добре виражений шиловидний відросток processus styloideus. Ви його можете прощупати в себе крізь шкіру. Крім того, на дистальному епіфізі знаходиться incisura ulnaris або ж локтева вирізка для з'єднання з одноіменною кісткою, а також суглобова поверхня для з'єднання з кістками зап'ястя facies articularis carpi. А якщо тобі потрібна допомога з цих предметів чи Н М Т та крок, то пиши мені по Q R-коду в Telegram або ж в особисті повідомлення. Пробне заняття абсолютно безкоштовне та нічого від тебе не вимагає. Тож пиши та будемо працювати разом.